Вітаю! Сьогодні буду готувати панкейки на кефірі. Виходять вони дуже пухкенькі і смачні. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. До білків додаю дрібку солі і починаю збивати міксером. Тепер сюди ж додаю пакетик ванільного цукру, звичайний цукор. Хто полюбляє солодші панкейки, додавайте більше цукру. Я додала чотири столові ложки. І збиваю тепер до стійких піків. Відставляю білки поки що в сторону. Тепер до жовтків додаю кефір, у мене кисле домашнє молоко, перемішую, додаю олію, сюди ж додаю розпушувач і борошно. І перемішую, щоб не було грудочок. Тепер в кілька етапів буду додавати яєчну борошняну масу до збитих білків і обережно вимішувати знизу до верху. Спогляньте, тісто як хмаринка. Клас. І тепер переходжу до плити смажити панкейки. На добре розігріту суху сковорідку виливаю тісто. І на середньому вогні просмажую з двох сторін. Ось насмажила я панкейків. Погляньте, який смачний мають вигляд. Пухкенькі, ніжні, дуже смачно. Буду подавати із полуничним варенням і смакувати. Смачного!